Як заробити свій перший мільйон? Та сама ситуація, коли гроші дійсно валяються просто під ногами. Візуально подивишся, ніби радіатор такий вже на второму йому пора. Роздутий, побіг. Звідки ж гроші? Якщо радіатор стояв на машині з коробкою автомат, то дуже часто в самому радіаторі вмонтований теплообмінничок. От такий от теплообмінничок, який встромлявся отак. Отак він встромлявся в бачок. Тут проходить рідина з коробки, з коробки автомат, якщо бути точним. Буває, вони із латуні, що кращішенько. Тут в даному випадку звичайна сталь і особливої цінності немає. Але якщо вони йдуть латунні, то трошки грошей воно коштує. Ну, звісно, на ринку його не продаси, але на вторму здати можна. Тут в даному випадку зовнішня оболонка йде не магнітна, може бути якась нержавійка, а всередині щось там магнітиться. Може, зараз розпиляю та глянемо, що там всередині. Ну, отак от виглядає він зсередини. Такі от розсіювачі. Оце от, як я і казав, скоріш за все нержавіюча сталь якась не магнітиться. А оці от розсіювачі для кращої теплопровідності, вони йдуть магнітні. Ну і внутрішня трубка така сама, як і зовнішня.